Вітаю всіх і запрошую на заняття по ознайомленню з природним довкіллям. Я вам хочу розказати, що сьогодні відбувалось і яке зі мною диво сталось. Вранці вулицею йшла і краплинку цю знайшла. А вона сумна іде, плаче бідна, слізки лє. Та розказує мені, що нема в неї рідні. Люди кран не закривали і краплинки повтікали. Що малій тепер робити, де краплинка буде жити? А скажіть мені, будь ласка, де можуть жити краплинки? Так, правильно. У річці, струмку, озері, морі, океані та водопровідному крані. А відгадайте, будь ласка, загадку. Будьте уважні. Відома всім нам рідина. Усі її вживають. Буває хмаркою вона, сніжинкою буває, буває як скло, бува тверда. Ви здогадались, хто вона? Так, це вода. Вода – це найважливіша на нашій планеті рідина. У воді зароджується життя. Без неї неможливе існування людей, рослин, тварин. Життя є лише там, де є вода, і навпаки, де знаходиться вода, там є життя. Діти, а давайте разом з краплинкою проведемо досліди і пригадаємо, які ж властивості має вода. Давайте візьмемо воду і налиємо її у порожню склянку. Що ми побачили? Так, вода – це рідина, і вона ллється. А тепер понюхайте водичку. Що ми відчуваємо? Так, нічого, тому що вода не має запаху. А зараз спробуйте водичку на смак. Як ви гадаєте, який у неї смак? Так, вона не має смаку.
А якщо у склянку з водою додати ложку цукру, який буде смак у води? Так, солодкий. А якщо до води покласти сіль, вода стане солоною. Отже, смак води залежить від того, що в неї додали. Давайте у склянку з водою опустимо ложку. Чи добре її видно? Який висновок ми можемо зробити? Так, вода прозора. А зараз ми спробуємо дізнатись, чи має вода форму. Візьмемо різні за формою посудини і налиємо в кожну з них воду. Що ми помітимо? Так, вода набуває форми того предмета, у який вона налита. Отже, власної форми вона не має. А в якому стані може бути вода? Так, у твердому, рідкому та газоподібному станах. Пропоную вам послухати казочку про пригоди, що сталися з краплинкою. У великій гарній річці жила маленька краплинка. Вона з цікавістю слухала спів пташок та квакання жаб і мріяла про подорожі. Цілими днями крапельки гралися одна з одною, і їм було дуже весело. Настали спекотні дні. То одна крапелька, то інша від жари, випаровуючись, піднімались до неба. І хмарка, на яку крапельки піднялися, попливла. Попливла над лісами, над полями, над містами та селами. Все нові і нові крапельки приєдналися до цієї хмарки. І ось хмарка перетворилася на величезну хмару, а крапельки стали такими важкими, що хмара їх не утримала, і хлинув дощ. Наша крапелька разом з іншими впали на землю. Проходячи через ґрунт та пісок, крапелька очистилась і стала прозорою, схожою на маленький кришталик. І тепер через ґрунтові підземні води потрапила до річки і знов готувалася до нової подорожі. Ось така пригода краплинки і називається кругообіг води в природі.
А що потрібно робити, щоб вода не зникла на нашій планеті? Воду треба берегти від забруднення, не кидати сміття у водойми, економно використовувати водні ресурси. Пам'ятайте, що вода має велике значення для усього живого на землі. Подивіться, як посміхається наша краплинка. Вона задоволена вашою турботою про неї і з нетерпінням буде чекати на нову зустріч з вами.